Привіт-привіт! Вітаю в чарівній майстерні! Сьогодні намалюю таку пташечку. Гарнюню, кольорову. Починаємо! У мене зовсім маленький шматочок паперу, десь, мабуть, А шість. Ось, десь посередині, трошки під кутом малюю сердечко. Це буде крильце. Малюю зразу кольоровими олівцями тих кольорів, які, яких у мене будуть ці частинки. Крильце фіолетове, хвостик в мене буде синій. Ось, а більша частинка буде рожева, тому одразу беру рожевий колір. Звісно ж, можна взяти простий олівчик, а потім вже розмальовувати. А можна і одразу. Так, рожевенька. Так, і буду тіло теж рожевеньке робити, пузіко. Таке кругленьке, гарненьке пузіко. Так, десь там буде голова, тут спинка. І заокруглюю. Ось так. Це все рожевим, рожевим кольором. Звісно ж, дзьобик. Дзьобик я роблю оранжевого кольору, можна червоненький, наприклад, або рожевий. Дивіться по настрою, як вам подобається. А далі все просто. Беру олівчики тих кольорів, які я собі намітила робити, хвостик, крильце, тільце, і просто розмальовую. Захотілося мені зробити такий малесенький чубчик, як у павича. Такий жовтенький, світленький, зовсім маленький буде. Моя пташечка з складеним крилом, тому ми посадимо її на гарну гілочку. Тут все просто, довільна форма, гілочка може рости в будь-який бік. Тому фантазуємо, не боїмося, малюємо, малюємо і отримуємо задоволення. Можна використовувати декілька кольорів коричневого, верх світліший, низ темніший гілочки. Так само і листочки двох кольорів використовую, світліший, темніший зелений. Ще гілочку додаю.
Так, і, звісно ж, зроблю блакитний фон. Сьогодні вранці так гарно пташки співали, небо чисте, сонечко світило, просто весна, справжня весна. Тому світле небо, низ можна трошки таки зазеленити, ось, навести листочки, які замалювалися, от, і додати кольору. Я ще трошечки розмалювала, щоб було все яскравіше. Хвостик, крильце, животик. Ну ось і все. Чарівна пташечка готова. Показуйте ви своїх пташечок, відмічайте сторіночку в інстаграмі, мені буде дуже приємно. До зустрічі, па-па-па-па!